Під час нічного патрулювання громадські активісти помітили позашляховик, водій якого порушував правила дорожнього руху.
Я поняв, ну. Так. Хлопці, як ви себе почуваєте?
Стояв на зелене, поїхав на червоне.
Він буховий вообще в степень.
На прохання зупинитися водій не реагував, замість того маневрував між дорогою та бордюром.
Непонятно що. Не, не паркую. Що не виходить?
Але знімаємо звідси, звук пишеться. Включено, правильно ж? Так, все А у нас втикнуто збоку. Так. О, все.
Ого, да ти ж. В принципі, начальника міста.
Позашляховик таки зупинився через деякий час.
Зараз чекаю, щоб він когось набрав мені.
Звідти вийшло двоє чоловіків у нетверезому стані. Водій на контакт не пішов, довелося його наздоганяти.
Левандовський міст, ми зупинилися.
Вулиця Сяйво зупинка.
Вулиця Сяєва, як виїжджати на Левандовський міст.
Тролейбусна зупинка Сяйво. Звук пише.
Втікачем виявився заступник начальника слідчого відділу прокуратури Львівської області Андрій Осташевський.
Друже, я тебе прошу.
Поки працівники ДАІ складали протокол на п'яного прокурора, він знову намагався втекти.
Ти, ти вже добігався. Тебе вже зазняли.
Цього разу його вже наздоганяли не активісти із журналістами, а правоохоронці.
Ну тобі це треба. Та, Тарас, ми бігаємо. Та, він вже втікає, але це вже все.
Скажіть, будь ласка, чому ви в стані алкогольного сп'яніння сіли за кермо? Я перепрошую. Скажіть, будь ласка, чому ви в стані алкогольного сп'яніння сіли за кермо? Пане Андрію. Пане Андрію, ви маєте бути показником, і ви ж все ж таки представник закону, а ви ж таке собі дозволяєте. Скажіть, будь ласка, чого ви сіли п'яним за кермо? Скажіть, будь ласка, чого ви сіли п'яним за кермо? Пане Андрію. Вас Андрій звати, правда ж? Чому ви сіли п'яним за кермо?
Далі більше. У лабораторії, де Осташевського перевіряли на стан сп'яніння, він навідріз відмовився виходити з приміщення.
Андрій Миронович, е, лікар просить вас, щоб ви залишили кабінет. Та вас хто що затримує, покиньте, будь ласка, приміщення.
Високопосадовець вчергове почав опиратися. Працівники ДАІ були змушені застосувати силу. Посадовцю зачитали протокол і його права.
Стан алкогольного сп'яніння підтверджується актом медичного огляду номер дев'ятсот вісімдесят три, виданий двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого Львівським обласним наркологічним диспансером.
Додому Осташевського забирала дружина. Перед тим вона намагалася домовитися зі знімальною групою, аби це відео не потрапило в ефір. Тепер посадовцю загрожує не лише штраф і позбавлення водійських прав. Посаду він теж може втратити. Катерина Рибій, Сергій Черновський. Спеціально для «Еспресо».